День Андрія Первозванного чи Калита. Я пам'ятаю з дитинства, коли моя бабуся на Андрія пекла круглий калач, який називався калита, підвішувала його на гачок в дверях між кімнатами, і ми з нею гралися в таку гру. Я мав тримати палку між ніг, ніби їду на коні, під'їжджати до цієї калити і намагатися без допомоги рук її вкусити. При цьому потрібно було промовляти «їду, їду, калиту кусати» чи щось таке. Що важливо, я не мав сміятися, бо якщо бабуся побачить усмішку, то відразу буде мазати моє обличчя сажею. Я казав: «А я кусну», а бабуся: «А я мазну». Цікаві розваги для дітей, та й калита, як я пам'ятаю, досить смачна. Але виникає питання, яке мені в дитинстві в голову не приходило. А до чого тут Андрій? Андрій Первозванний – це один із апостолів Ісуса Христа, який був перший покликаний Ісусом для того, щоб стати його учнем. Він же, за переказами, проповідуючи християнство, дійшов аж до місцевості, де зараз знаходиться Київ, встановив хреста на пагорбі і сказав: «На цих горах засяє благодать Божа, і буде великий град, і багато церков буде побудовано». Ця історія написана Нестором Літописцем аж у 12 столітті. І багато істориків піддають сумніву цю історію, адже багато чого Нестор писав з політичних мотивів. Саме тоді, коли впроваджувалося християнство на нашій території, важливо було додати авторитетності цій новій для наших предків вірі. Та й оскільки у Західної церкви був свій родоначальник, відомо, що католицька церква вважає першим папою апостола Петра. Східна церква намагалася на той час довести, що у неї є свій апостол, який передав християнське вчення від самого Христа. Звичайно, можна списати це все на легенду, але все ж, якщо досліджувати незалежні, зокрема грецькі історичні документи, то там можна побачити, що апостол Андрій таки проповідував на території Скіфії, як тоді називалася територія теперішньої України. Звичайно, там немає деталей про встановлення хреста і про пророцтво щодо Києва, але те, що Андрій проповідував людям, які проживали там, це дуже схоже на правду. Тобто можна сміливо сказати, що християнство з'явилося в Україні не тоді, коли Володимир насильно хрестив Русь, а набагато раніше. І є свідчення, коли місіонери того часу прибували, наприклад, у Крим, то вони з подивом знаходили там осередки людей, які вірили у Ісуса Христа. Цікава історія, але знову виникає запитання, а до чого ж тут калита? <laughs> Насправді все просто. Калита – це народно-язичницьке свято, яке святкували до офіційного прийняття християнства у нас. І ці традиції з калачем, з ворожінням, з іграми молоді церква так і не змогла викорінити, навіть перейменувавши цей день на День Андрія Первозванного і зробивши його, по суті, християнським. Тобто, як ви розумієте, калита, яка, до речі, символізувала сонце, і традиції з нею пов'язані, ніяк не стосуються ні Андрія, ні християнства в цілому.
І свято, яке тепер шанують певні конфесії, створене штучно для того, щоб перемістити акценти з язичницької Калити на християнського апостола.